Мюнхен – одне з найбільших міст Німеччини. Це друге за відвідуваністю місто у Федеративній Республіці після Берліну. А Баварія, столицею якої він є, найвідвідуваніша область у країні. Найулюбленіше місце у Мюнхені як для туристів, так і для місцевих жителів – це площа Марієнплац. У самому центрі площі височіє 11-метрова колона Святої Марії, побудована ще в 1638 році. Місцеві кажуть, що саме Цариця Небесна оберігає їх від голоду, війни, зневіри та чуми. На Марієнплац можна побачити аж дві ратуші. Одна стара, яка неодноразово руйнувалась під час війни, зараз слугує музеєм іграшок. Друга – нова ратуша, молодша від попередниці приблизно на 400 років. Вона вважається найкрасивішою в Німеччині. Щодня на її годиннику б'ють куранти. Цю подію по-справжньому можна назвати грандіозною, адже супроводжується вона цілою ляльковою виставою з лицарським турніром і танцем бондаря, подивитися на яку збираються сотні туристів. Одна з головних принад міста – собор Богоматері Фрауенкірхе, який відноситься до 15 століття. Церква по-справжньому унікальна, вона 109 метрів завдовжки і 45 метрів шириною. Вважається, що спочатку в собор могло вміститися навіть більше народу, ніж жило в самому Мюнхені кілька століть тому. Ще одна святиня Мюнхена не така помпезна, як Фрауенкірхе, разом з тим мила всім українцям. Мова йде про катедральний собор Покрови Пресвятої Богородиці та святого Андрія Первозванного Української греко-католицької церкви. Інтер'єр храму прикрашають мистецькі твори відомого іконописця Святослава Гординського. Щотижня тут збираються наші земляки на спільну молитву. І про ще один мюнхенський храм, але не духовний, а мистецький. Це Баварська державна опера, одна із провідних оперних сцен Німеччини. Екскурсію для нас проводить уродженець села Вороняки Золочівського району Львівської області Василь Біль, який ось уже як 20 років працює в цьому театрі.
Спочатку я працював попроектно, на певні проекти, тому що не було вакансії. А в 2007 році я прослухався і звільнилося місце, вакансія, прослухався і успішно. Взагалі Баварська опера державна чи національна, Bayerische Staatsoper, входить в десятку топ-театрів світового рівня. Сам театр був побудований в період з 1810 по 1817 рік. І, як ви бачили, він досить специфічний по своїй архітектурі. І всередині сам зал, він не має проходів, там є суцільні ряди.
що тепер би взагалі не було можливо.
Зал Баварської державної опери розрахований на 2100 місць. При цьому на кожній виставі аншлаг. Потрапити на прем'єру простим смертним майже нереально. Що тішить, окрім Василя Біля, там працює ще кілька українців. Генеральний музичний директор Кирило Петренко має українське коріння, а його помічниця Оксана Линів родом з Львівщини. До речі, пані Линів вже в скорім часі буде головним диригентом опери і філармонійного оркестру австрійського міста Грац. Будучи в Мюнхені, кожен поважаючий себе українець обов'язково мусить відвідати місцевий цвинтар Вальдфрідгоф, адже саме там знайшов вічний спокій наш славний земляк, легендарний провідник ОУН Степан Бандера. Коломийські театрали віддали шану герою України не тільки молитвою, але і виконанням державного гімну. Цікаво, що навіть після смерті Степан Бандера не дає спокою ворогам. Про це свідчать численні осквернення могили. Влітку 2015-го невідомі навіть зруйнували хрест. Уродженець Прикарпаття, а нині співголова товариства «Україна» Олег Сенів був одним із перших, хто взявся за відновлення могили.
Я був на пластовому таборі тут, в Кьонігсдорф, і зателефонували, що знищена могила. І зять Степана Бандери, прекрасна людина, Андрій Куцан, його дружина, і патріоти, генеральний консул Вадим Костюк, і патріоти України, ми приїхали, і ми відновили, ми поставили квіти. І ці квіти, і це пам'ять, ми відновили дух далі.
Вже за кілька місяців спільними зусиллями українців зі всього світу у Мюнхені на могилі провідника вже встановили новий хрест, а старий, як реліквію, передали у рідне село Степана Бандери, Старий Угринів Калуського району.
Хто би не знищив і цей хрест, ми будемо ставити ці хрести нові, тому що дух Степана Бандери, він тримає українську націю. Я буду завжди приходити, доки живу, і приводити людей на могилу, поклонитися світлій пам'яті великого провідника нашої нації. Але я думаю, що ми ще будемо з вами свідками, коли прах Степана Бандери буде перенесений на його батьківщину.
Вже ввечері цього дня у Мюнхені театр імені Івана Озаркевича своєю виставою «Гуцульський рік» урочисто відкрив тиждень гуцульської культури у Баварії. Та про це вже у наступних матеріалах.